Я ж наказала рушати негайно.
Всі напоготові.
То чого ти чекаєш?
Я прийшов попрощатися.
Вважаю, що вже попрощався.
Я вас прошу, будьте обережні.
To take care.
Чому? Мені нема чого боятися.
Попри все, чого ви досягли, Моргана, ви мусите остерігатися.
Despite all that you have achieved, Morgana, you must remain cautious. There's danger at every turn.
Небезпека чатує за кожним рогом.
You can trust no one, not even Helios.
Нікому не можна довіряти. Навіть Геліосу.
Нікому, крім тебе, так?
I am your one true ally, my lady.
Я ваш єдиний надійний прихильник, міледі. А я єдиний ваш справжній друг.
I am your one true friend.
Для вас я зроблю усе.
I would do anything for you. You know
І ви це знаєте.
Я ціную твою відданість, Агравейн. Саме тому я доручила це завдання тобі.
I understand.
Я розумію.
Of course I do.
Звісно.
I only wish it did not take me from your side, where I can best protect
Шкода лише, що задля цього я мушу вас покинути, замість того, щоб охороняти.
Знайди Артура. І тобі більше не доведеться мене покидати.
Міледі?
Стійте. Зачекайте. Тут.
Привіт.
I found them.
Я їх знайшла у лісі, вони там причаїлися.
you. See anything?
Побачили щось цікаве?
Ні.
You want to watch where you stick your
Не пхай свій ніс у чужі справи.
Я нічого не бачив. Ми просто йшли.
They've no horses, no supplies, nothing.
Ані коней, ані їжі.
Like to travel light?
Ви ще мандруєте?
Щось таке.
І куди ви йдете?
So where you headed?
На північ, до кордону.
Там королівство Лота.
Lot's kingdom.
І скажу вам, він не дуже любить чужоземців.
He doesn't take kindly to strangers, I can tell you. Likes to decorate his fortress with their heads.
Їхніми головами він прикрашає стіни фортеці.
А чому ви туди йдете?
I have my reasons.
У мене є причина.
А.
I agree.
Я з ним згоден.
What's wrong with your friend?
Що з твоїм другом?
Він просто бовдур, нічого не вдієш.
Ти його доглядаєш?
Look after him, do you?
Без мене він і кроку не ступить.
Добре, можете йти своєю дорогою.
А можна з вами? Якщо чесно, товариство нам не зашкодить. Я дуже надокучливий.
На жаль.
Будь ласка.
Не наполягай. Тобі пощастило, що я відпускаю вас живими.
Я заплачу. Золотом.
Ну чого ж ти одразу не сказав? Яким же треба бути боягузом? Слухайте, ходімо в той бік, а вони десь недалеко. Розіб'ємо тут табір.
Дякую.
Немає за що.
Це не твого розуму справа.
Вибачте, я просто впізнав запах. Це ж ладан, так?
То й що?
Він коштує купу грошей.
Можливо.
Ви контрабандисти.
Нам більше подобається називати себе вільними торговцями.
Це заборонено наказом короля. Якщо вас спіймають, можуть вбити.
Упіймають нас із Ізольдою? Не думаю. Ми занадто прудкі і кмітливі для недолугого короля Камелота.
І не кажіть. Ще супу. Так, будь ласка. Дякую. Ви сказали, будь ласка, і дякую майже одночасно. Просто диво якесь.
Справді? Взагалі-то манери у вас не найкращі.
Let's just say manners not your strong point.
Справді? Наприклад, грубий, байдужий, нечуйний. І це ще коли ви в доброму гуморі. Прикро таке чути. Не думаю, що ви розумієте, як важко я працюю. Я знаю, ви король, але було б приємно, якби ви хоч щось зробили сам для себе. От хоча б на знак подяки мені. Мерлін, мені прикро, що я тебе розчарував. Я спробую виправитися. Я чекатиму.
To that.
Втім, чого чекати? Треба помити ось цю миску. Добре. А коли помиєте, треба почистити коней. Із задоволенням. Вам туди. Все гаразд? Так.
You better have a damn good explanation.
Мерлін, думаю, ти знайдеш вагомі причини для пояснення. Добре, тоді я далі тебе копатиму. Ви очуняли? Що значить очуняв? Що ти мелеш?
Gibberish.
Послухайте, будь ласка. Камелот захопили вороги, вас поранили. Ви знепритомніли, я був змушений забрати вас звідти. Де ми зараз? Прямуємо на північ, у безпечне місце, у Віалдор. Сподіваюся, там зустрінемо когось з лицарів. Що це за люди? Це контрабандисти. Контрабандисти? Тихше. Так, уявімо собі, що ти знаєш, що робиш. Але чому я тоді одягнений, як тупуватий селюк? Це ідеальне маскування. Ніхто не запідозрить, що ви, ну знаєте, хто ви є. Вибач, Мерлін. Але в такому одязі я не ходитиму.
This.
Але доведеться. Ви маєте грати свою роль. Роль? Яку роль?
Ей ти!
We leave as soon as the horses are watered.
Рушаймо, коли коні нап'ються.
Explain it to the simpleton, would you?
Поясни це своєму бовдуру. Добре?